Міжнародний день театру – свято не лише акторів, а й всіх працівників театру. Тож сьогодні у нашій студії директор Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського Володимир Лозовський та завідувач літературно-драматургічної частини Світлана Фіцайло.
Вітаємо.
Вітаю вас!
Вітаємо.
Ну і хочеться ж відразу привітати зі святом, ось якого всі ми чекали весь, весь рік.
Дякую.
Ось, і, е, ну і перше питання до вас. Е, пане Володимире, скажіть, будь ласка, скільки у вас підлеглих, скільки працівників в театрі?
Ну, по штатному розпису сто п'ятдесят два.
Ну, це таки,
Більша частина, звичайно, це десь порядка вісімдесят чоловік, це творчий художньо-артистичний персонал. Ну, і адміністрація є, є служби театральні, цехи. Ну, я ще раз кажу, що десь творчого складу, мається на увазі художньо-артистичного, десь порядка вісімдесят чоловік, а всі остальні, так би мовити, сімдесят два чоловіки – це є адміністрація і обслуговуючий персонал.
ну, колектив таки досить великий.
Так.
А, а ось скажіть, будь ласка, от, ну, театр – це таке своєрідне підприємство, у якому виробляється все, починаючи від взуття і закінчуючи там реквізитом. От на сьогоднішній день чи працюють всі ці, всі ці цехи, чи все-таки щось уже змінилося?
Дякую. Ну, по-перше, театр – це культурно-мистецька установа, це перш за все, але це і виробництво, відповідно, це підприємство, як ви сказали, де виробляються декорації, реквізит, шиються костюми і так далі, і так далі. У нас нараховується порядка вісьми виробничих цехів, які виготовляють, я ще раз кажу, декорації, реквізит, костюми шиють, взуття і так далі, і так далі. От, тому це є виробництво і працюють, звичайно, всі цехи. Не виключено, що дещо, ми дещо замовляємо і мається на увазі на стороні, але це те, що ми вже самі не в змозі там виготовити. Бувають такі речі, от в підготовці в постановочних роботах тієї чи іншої вистави, що приходиться десь залучати інші служби, а то і закупляти десь, замовляти реквізит, чи то декорації, чи то костюми.
Ну, тим паче, коли є змога, коли світ змінюється і ми змінюємося разом з ним.
Ну, звичайно, так. Да.
А скажіть, будь ласка, от таке ще запитання, от просто глядачі, коли вони приходять на виставу, вони бачать, вони не бачать закулісся. От хочеться дізнатися, яке воно, от як створюється вистава, хто, от навіть коли вона вже поставлена, коли вона йде на сцені, от хто бере участь ось За, за кулісами? Хто, хто слідкує за тим, щоб все, все було якби добре на сцені?
Ну, це, я ще раз кажу, це цілий такий серйозний процес. Ну, по-перше, створиться постановочна група перед тим, як розпочати роботу, постановочні роботи над тією чи іншою виставою. От, це туди входять, безперечно, художник, вірніше, режисер, постановник цієї вистави, художник-постановник, зав постановочною частиною, ну і керівники всіх виробничих цехів, які приймають участь у виготовленні цієї продукції. От, ну, я назову, звичайно, щоб це, як то кажуть, глядач знав, більшість, можливо, і знають. У нас перукарський цех. Ви ж розумієте, що всі актори мають зробити зачіску, загримуватись. За, да. Потім реквізиторський цех, це який відповідає за реквізит і так далі. Це бутафорний цех, який виготовляє бутафорію всю до, до вистави. Костюмерний цех. Ну, а які безпосередньо вже обслуговують вистави, це, ну, наприклад, це радіоцех, це освітлювальний цех, в тому числі перукарський, які обслуговують безпосередньо вже виготовлену вже виставу, яка йде в репертуарі. Ну, я ще раз кажу, що це досить непросте, складне виробництво. Ось, і не все ми розповідаємо, бо це є театральна тайна свого роду.
Там, да, таїнство таке.
Да, таїнство це для глядача також, тому що багато хто приходить і каже, а ну я хотів би подивитися, як там, що це, як це все. От, ну, для журналістів, будь ласка, ми відкриті в цьому плані.
Ну, да. А ще крім того, у нас група людей, які виставляють декорації, наприклад, да? Ті, що монтувальники, потім розносять взуття.
Це монтувальний цех.
Це ж кожному акторові рознести взуття. Розноситься одяг кожному. За сценою тут же сидить помічник режисера, який оцим всім процесом керує і, і дізнається всі на місці.
Координує, координує.
Тобто все абсолютно перевіряється, ну, до дрібниць.
І я знаю, дуже важливо розставити реквізити саме в відповідних місцях, тому що, щоб акторам було зручно його якби взяти в відповідний момент.
Звичайно. Так, у нас такий є цех реквізиторський, дівчата обов'язково перевіряють, все перевіряється, все розставляється. Ось у нас якось було, що ну, перевіряються навіть всі декорації, як вони виставлені. І коли якось виставили Мала бути дядя Ваня, а виявилося, що там лопло щось в колі. І добре, що, наприклад, він перевірив, тому що вся вистава на колі. Тобто перевіряється абсолютно все до дрібниць.
Щоб не було неприємностей <laughs> під час вистави.
Да. Кажуть, да, кажуть, що колись от у нас була така заслужена артистка України Клавдія Норіц, і е, третій дзвоник, її чоловік, який був е, помічником режисера, давав завжди по тому, як його дружина готова. <laughs> Правда, вона казала, що це байки, але помічник режисера завжди перевіряє все до останнього.
Пані Світлано, я знаю, що ви прийшли працювати в театр саме тому, що ви, вам подобається театральне мистецтво, ви закохані. Розкажіть, будь ласка, трішки про свою роботу, тому що якби перед тим, як поставити виставу, цей матеріал проходить саме через ваші руки.
Так, ви знаєте, дійсно, це кохання таке, е, воно якось з дитинства йшло. От е, батько у мене дуже гарно співав, і коли, е, і я теж з ним співала. І коли одного разу я йшла повз театр, мені дуже хотілося взагалі щось змінити в своєму житті, але був такий навіть період, що мені, я думала, може, я піду до директора і попрошу, щоб він мене взяв, оце я вмію шити, я шию, піду швачкою.
А на той час працював уже Володимир Васильович, так?
Ну, да, Володимир Васильович вже був директором. І я просто зайшла до театру, прямо зайшла, прийшла до нього і кажу, я дуже хочу. Він каже, ну що, конкурсу треба написати якусь рецензію на виставу. І от я писала рецензію, Віталій Євдокимович з Володимиром Васильовичем там думали, художня рада, ну це таке все.
А ви пам'ятаєте цю зустріч?
Я пам'ятаю, ну, Світлана Володимирівна щиро каже, що вона любить театр, вона дійсно закохана в театр. Але я хотів би сказати, я її визначив тоді, коли вона досить регулярно, так добросовісно організовувала дітей, торгово, студентів, значить, торгово-економічного інституту в театр.
І студентів. Я там працювала художнім керівником просто.
І вони настільки регулярно, системно відвідували, відвідували театр, що я зрозумів, що вона театральна людина.
Брала участь в диспутах там. Да. Да.
Ось, ну і, звичайно, підтримав її прагнення.
Ну, знаєте, дуже багато, да, де,
У нас якраз тоді Світлана Олександрівна
да, зах-, пішла на...
Телятнікова, ну, легендарна особистість, яка багато років очолювала літературну драматичну частину театру.
Да.
От, і якраз вона пішла на пенсію, якраз була вакансія, і Світлана Володимирівна якраз в той момент писалась.
І на зміну теж прийшла Світлана.
Світлана, да. І я вам хочу сказати, що от Володимир Васильович правильно говорить, що легендарні от люди.
Да.
Да, от і вона, і її чоловік, е, Е, Костянтин, Костянтин Вітавський.
Вітавський Костянтин,
Вони настільки були фанатами театру, от це були фанатами, особливо от Вітавський. І завдяки тому, що він, да, він головним художником був, і він збирав настільки скрупульозно якісь, знаєте, фото старовинні, якісь вирізки з газет.
це головний художник театру.
І, і коли е, стало питання про створення музею у театрі, я дуже багато використала цих матеріалів. Те, що мені актори допомагали, там, діти вже тих, хто пішов в життя, це якби друга сторона. Але його, от, мені здається, що його цей от фанатизм, він допоміг нам, ну і, зокрема, мені. Сьогодні, коли ми складаємо книжку про історію театру, теж ці матеріали якби йдуть. А, звичайно, мені приходиться дуже багато читати, от, а я ще люблю писати про акторів. От, і я не знаю, мені дуже це цікаво. Цікаво вишукувати щось в архівах, розмовляти з нашими акторами, щоб вони щось розповіли, якісь там байки, щось таке дуже цікаве. От, дуже, ну, надзвичайно цікаво це.
Ну, у вас вже навіть була м, роль а, на сцені, і ви зіграли саму Мельпомену.
А, ну да. Ну, а як же.
Але як я дуже пам'ятаю, як одного разу мені сказала Лідія Олексіївна Білозьорова, що якщо один раз вийдеш на сцену, то потім уже просто палками звідти не виженеш.
Ні, ну ми її стримуємо. Ми її стримуємо, да, її бажання, тому що в нас, ну, комплектований штат, достатньо акторів.
Ну да. А то ще
Ну,
Більше того, ми залучаємо ще й студентів наших з
прийдеться, да.
ну, мені здається, Світлана Володимирівна буде дуже гарна актриса, то ви подумайте.
театрального відділення. Ну, подумаємо, да.
А, ну подумаю, да.
Можливо, там у наступних виставах можна виділити роль уже і для неї.
Да. Дякую.
Володимир Васильович, а ось розкажіть, ви колись мріяли грати на сцені?
Да.
Бути актором?
Ну, чесно кажучи, будучи студентом Немирівського педучилища, я приймав участь у драматичному кружку і, е, значить, мав роль, е, значить, в лісовій пісні, грав лісовика. От, ну, це такі. Ну, тоді, коли я це не приймав участь в цій художній самодіяльності, то я, звичайно, навіть не підозрював, що я десь буду в перспективі, значить, працювати директором
Працювати в театрі?
Ну, просто думки ж вони літають.
театру. Да, але так, так трапилось. Да, і не жалкую, я дякую долі, що вона мене звела з цим чудовим колективом. От, бо часто кажуть, що, що, що я даю, в нас більшість людей, в тому числі творчих, і я вважаю, що театр як субстанція така, вона дуже багато дає для людини. Дуже і для його кругозору, і для, ну, Я дякую ще раз кажу долі, що так все трапилося.
Я теж погоджуюсь, от тому що дійсно зайшов в театр і все, це твоє життя, це твоя любов. І я розумію, наприклад, і...
Більше того, це наркотик.
Да, це своєрідний наркотик, серйозно.
Да, тому хто вже пізнав його, вже дуже важко відмовитись від того стилю життя, від того всього, що тебе оточує, тому що це дійсно надзвичайна аура.
І мені здається, там е, якийсь своєрідний інший світ. І е, вдається ось забути от якісь проблеми, які стос- стосуються ось, які на вулиці. Ти попадаєш туди, в те середовище, і енергетика.
Ну, енергетика, да. Це недаром кажуть, що е, храм е, це є світський храм. Церква – це Божий храм, а театр – це є світський храм. І, відповідно, там є енергетика.
Глядач, який не ходить, наприклад, на, ну, в театр, не ходив, і хтось його таки де затягнув десь. І от переглянувши одну виставу, він починає розуміти, що я хочу ще. От, і це чудово, у нас величезний репертуар, і абсолютно кожна вистава має свого глядача. Абсолютно, це можна стверджувати, це перевірено.
Вистави різні, можна і поплакати, можна і посміятися.
Да, я якось зустріла е, молодого чоловіка, він відомий у Вінниці.
І...
І я кажу: Саш, така буде вистава гарна, оце «Політ над гніздом зозуль». Та Володимирівна, я вже шість разів бачив. Я кажу, просто мені хотілося це ще раз переглянути. І так у нас є багато таких вистав, де глядач дійсно приходить по декілька разів, тому що хочеться зрозуміти отой світ, в який він потрапив. І це надзвичайно приємно.
Ну, театральне мистецтво, по суті, воно таємниче мистецтво. Чим відрізняється, наприклад, театральне мистецтво від інших? Да? Ну, наприклад, там письменник, поет, художник, там, скульптор. Він працює тоді, коли на нього надходить натхнення. А актору оце афіша і вісімнадцять тридцять. Є натхнення, нема натхнення, треба виходити на сцену і працювати. От, от цьому вся таємничість театрального мистецтва.
Да, єдине, що є такий закон, що яка б телеграма, який б лист не прийшов на ім'я актора, то ну, і вдень там йому не подають. Тобто ти не знаєш, які емоції закладені у тій телеграмі чи у тому листі. То, ну, є такий от закон.
От. І актора, в принципі, уже перед виставою, там, ну, за півгодини вже не треба до нього підходити, там з ним розмовляти, щось йому розповідати, тому що він уже в тому світі, в якому зараз він буде жити на сцені.
І мені здається, що вони навіть уже не чують того, що ти їм говориш.
Угу.
Тобто то
Вони
Кажеш, так, так.
вже е,
вже всі там.
Тобто вони вже, вони вже живуть ролью, вони вже живуть в ролі.
не Жанна Андрусишина, не... Так, вони вже в ролі і зовсім інша людина. От я теж це помітила.
Я зараз, да, я зараз згадала, як Тая Славінська виходила в Марусі Чурай, а вона ж виходить в першій сцені в кайданах. І от вона їх одягала за півгодини. І вже йшла в глибину сцени і обходила коло, і вже сльози набирались в очі. Вона вже все, вона вже не, не Тая, а Маруся. Я пам'ятаю, от вперше, коли це було таке вперше в мене враження від, від неї.
І з нетерпінням сьогодні всі чекають вечора, тому що буде прем'єра, на яку всі вже так очікують. Це «Народний Малахій». Ну і розкажіть, будь ласка, трішки відкрити таємницю про цю виставу.
Ну, я розпочну, а
Угу.
Так.
Світлана Володимирівна продовжить. Ну, ця вистава була написана ще в двадцять сьомому році, це дев'яносто років, як її написали.
Yes.
І була поставлена в цьому році, до речі, поставлена Лесем Курбасом. В головній ролі народного Малахія, до речі, був Мар'ян Крушельницький. От. Але буквально у двадцять дев'ятому році, через два роки, її остаточно заборонили. Радянська влада заборонила. От. І вона тільки йшла там в діаспорі, да, вона переїхала в діаспору, да.
Вона переїхала, по суті, в діаспору.
Ну, це класичний твір Миколи Куліша, але він має елементи модернізму. Звичайно, він абсолютно сучасний, і тому що головна проблема – це проблема у виставі фальшивого пророка. Автор, так би мовити, значить, утопічні ті ідеї, які були, вони не завжди, часто, густо, як правило, не завжди поєднані з реаліями нашого сьогоднішнього життя. От, тому вистава як і в класичному плані, так і вона на сьогодні надзвичайно сучасна, от, тому що це там показують післяреволюційне життя радянської України. От, але життя це, знаєте, після революції у нас теж відбулася революція гідності.
Мрія була, віра була.
От, і ми бачимо, що не завжди ті лозунги і ті, значить, які були висловлені, значить, під час революції, не завжди співпадають потім із реаліями нашого життя, вони не підтверджуються, на жаль. Тому вона я вважаю, да, близька сьогоденню.
Близька, близька сьогоденню.
Я думаю, що для глядача це буде досить цікавий твір.
Да, тим паче, що в головній ролі Малахія народний артист України Валерій Прус. От, і він буде і боротися, наче Дон Кіхот, з тими повітряними млинами, які доля, і сам він собі їх і створював, і навколишнє середовище. От, і Тарас Мазур, який є режисером цієї вистави, репетирують, якби самі репетиції, надзвичайно складно проходили, тому що задіяний майже увесь творчий склад. Тобто це коли це є масово. От, але він ще й до того він любить оркестр, дуже любить, він шанує диригента, і вона допомагала йому з музикою багато. І він вирішив втілити, що на сцені має бути і оркестр. І ось в глибині сцени, в кишені є оркестр, де є підзвучка, і вони теж є якби дієвою особою цієї вистави.
А хто музику написав до вистави?
Музику вони підбирали.
Угу.
От, підбирали от, музику, тому що дуже було складно знайти, але ем, Тарас Володимирович, він вміє, знаєте, отак поставити завдання правильно, що він хоче, і вже Олена Володимирівна знайшла.
Да, це наш диригент.
От, і наші артисти оркестру, у нас є такі, знаєте, талановиті люди, які вміють перевести, да, якісь мелодії, перевести все в ноти, розписати.
Люди, які...
Ну, от, і, ну, це надзвичайно приємно, що у нас є багато талановитих людей, і ви ходите до театру, ви бачите, що у нас і балет чудовий на чолі з Діни Сергіївни, от, що у нас і оркестр є, що у нас і солісти прекрасні. От, і тому ми е, хочемо ще глядачам у цей наш, е, наше свято. Я думаю, що воно свято не лише глядачів, не лише нас, але й глядачів, тому що ну, всі люблять театр, люблять діти, і дорослі, і старшого, і літнього віку. Всі люблять театр, тому що це свято.
Тому, користуючись нагодою, ми запрошуємо наших глядачів, вінницьких глядачів.
Да.
А Вінниця місто однозначно театральне, і ми так, можливо, не нескромно, але завжди я кажу, що театральний глядач, театральне місто тільки тоді, коли є в місті добрий, гарний театр.
Так склалось історично.
Тому, користуючись нагодою, ми запрошуємо і на своє професійне свято, і на прем'єру нової вистави Миколи Куліша «Народний Малахій».
Ну, на сьогодні вже квитків немає, я так думаю. Скажіть, коли ще буде прем'єра? В яких, в яких числах?
Ну, через день буде прем'єра.
Через день. тридцятого
Да, ну, одним словом, ми хочу також, користуючись нагодою, подякувати наших театралів, які нас і морально, і фінансово підтримують. От, тому що в нас дійсно глядач, вінницький глядач – це особливий глядач, і ми вам дякуємо. От, і запрошуємо до себе двадцять сьомого числа на своє професійне свято і на прем'єру нової вистави «Народний Малахій».
на трагіфарсу Народної Малахії. Так. І хочу ще додати, що е, ми не просто свят... ну, готували одну виставу, ми зараз, у нас в роботі ще дві вистави. Ось, і вони дуже, ми віримо, що вони потішать нашого глядача, тому що так історично склалося, що Вінниця завжди любила музичні вистави. Можливо, тому що ми раніше були театром опери і балету, можливо, і так, але ще до театру тридцятих років люди завжди любили музику. От у нас це от якось тому ми вирішили підготувати такий сюрприз для глядача і до відкриття сезону. Це оперетту подарувати «Летюча миша». Ось.
Да, Штрауса.
І, да, і це настільки, розумієте, настільки вже ми під, в піднесеному настрої, тому що вже оркестр репетиції проводить, вже ми тексти там підготували, вже і арії перекладаємо, тому що немає такого аналогу, ми шукаємо трошечки свій. Ось, тому якби і художники вже працюють, це будуть художники, наші друзі з Чернівців, подружжя,
З Черкас,
А
ой,
перепрошую.
ставити буде виставу?
вибачай, з, з Ридванецькі, а ставити буде Таїса Дмитрівна.
Да.
І друга, це надзвичайно цікавий, да?
Я додам, Світлана Володимирівна, що ми залучаємо вокальні сили, сили не тільки нашого, нашого театру, да, але й інших відомих вокалістів, знаних у Вінниці.
А, я думала, не будемо говорити, <laughs> сюрпризом залишимо. Вінниці. Тобто це буде
Да.
Ага.
такий проєкт, да, це буде такий спільний проєкт.
Да, спільний проєкт буде, тому я думаю, що це буде цікаво для глядача, тому що співати будуть всі опереті, будуть відомі всі вінницькі
І радісно, і цікаво музика. Да. Ну, перш, да, в першу чергу це наші, да.
співаки, вокалісти. Ось, тому я думаю, що цей проєкт буде досить цікавим. Ми плануємо відкривати ним вісімдесят четвертий театральний сезон.
Театральний сезон.
Да.
Наразі я вам хочу подякувати, що ви прийшли до нас в студію.
Да.
Ну і е, всіх глядачів запросити на перегляд вистави «Народний Малахій».